Виводимо кошти з біржі на карту, звичайну гривневу карту. Заходимо в Binance, обираємо пі ту пі, і тут вже не купити, а продати. Натискаємо, перевіряємо, що хочемо обміняти. Продати U S D T, зверху правий кут, гривня. І обираємо суму. Я хочу мінімальну суму перевести. Оплата на Монобанк, мені так зручніше. І ось я бачу першого продавця. В принципі, мені все подобається. Майже все. Дивлюсь другого продавця. Ось тут мені трошечки більше подобається, тому я заходжу сюди, натискаю «Продати». Кількість U S D T мінімальну, десять баксів двадцять вісім центів. І спосіб оплати. Я хочу Монобанк, і бачите, в мене тут вже є моя карта, я її обираю. Якщо у вас немає, воно вам дасть завести карту. І тоді все перевірила. За крипто, Монобанк, десять двадцять вісім і отримую там чотириста гривень на карточку. Продати. Ага, що змінилося? Так, баланс десять двадцять вісім. Ну, давайте десять п'ятдесят візьмемо. Нехай буде так. Бо тут ліміт десять двадцять вісім. Я так і поставила мінімалку. Давайте спробуємо десять п'ятдесят продати. И все. Ожидание оплаты покупателям. Ожидайте получения оплаты в течение двух минут. І е, я чекаю. Да, і після того, як ви отримаєте, тільки після цього ви натискаєте кнопочку ось, платеж получен. Поки нічого не робите. Бачите, з'явилось, що перевірте, чи на ваш баланс прийшла сума. Дійсно, мені прийшла ця сума, я бачу, йду далі і пишу. Все робите покроково. Бачите, Binance вам пише, Bybit буде робити те ж саме. Платеж получен або платеж отриман. Все, натискаю. Я отримала, пишу, да, чотириста вісім гривень сорок п'ять копійок. Все добре. І підтвердити перевод.
Ну і аутентифікацію запрошую. Зараз я зроблю аутентифікацію. Ви, може, не бачите сам, сам аутентифікатор, але я заходжу в аутентифікатор, копіюю циферки і відправляю. Все. Супер. Оставить відгук, ну це вже е, на ваш розсуд. Положительно. Все. Насправді все дуже просто, навіть ще е, проще, ніж коли ви от, е, заводите гроші. Там треба заходити на карту, а тут ви просто чекаєте, коли вам направили е, гроші, коли вони з'явились на карті, тільки після того ви відпускаєте ось ці долари, які у вас на біржі. Всім удачі!